Куди ви склалась така неприємна ситуація. Я скачав собі на телефон програму «Інтерактивна екомапа України», де можна поставити, ну, відмітити на карті місця стихійних сміттєзвалищ. У мене на телефоні були фотографії полігону. І так як я проводив ну, як, розмову зі своєю племінницею стосовно того, що...
Якій 5 років, кажіть.
Які 5 років, стосовно того, що таке сміттєзвалище, скільки в нас сміття в Україні, які є небезпечні відходи. На фоні цього вона, ну, в общем, взяла у мене телефон і вона відправила, ну, зробила звернення і відправила на Мінекології, так як це приложення, цей мобільний додаток, він підв'язаний під Мінекології. От. Через неділю до мене прийшов лист від Мінекології щодо того, що моє звернення передано на місцеві органи влади. На що я не звернув уваги і, ну, так як були свята, ну, в общем, нічого я не зробив. От, зараз я тут, в комбінаті комунальних підприємств, для того, щоб владнати якось мирним шляхом це питання. Тому що, по суті, вийшла неприємна ситуація, тому що особисто у мене ніяких нарікань на роботу комбінату комунальних підприємств, на роботу інших комунальних підприємств, які в місті Фастові працюють, немає. І я тільки ну, налаштований на те, щоб з вами співпрацювати, а не копати під вас і робити якісь вам негаразди. Приношу свої офіційно, приношу свої вибачення і хочу демократичним нормальним шляхом це владнати. Так?
Яким чином? Поїдете в міністерство, розкажете, що дитина п'ятирічна, на екскурсію її возили на полігон.
Я поїду в міністерство, як скажете, да. Скажу так. Ну, а як було? Да не возив я її на екскурсію, ми мимо проїжджали там просто.
Ще скажіть, що у вас чи є якісь підтвердження цих фактів?
У мене підтверджень цим фактам і те, що було написано, нема. І я ознайомлений з актом перевірки і екологічної інспекції, нічого всього тут, ну, я не зазначено.
Екологічної інспекції. Не зазначено.
Тому це вийшла просто неприємна така ситуація, яка не підтверджена, і це все неправда. Я хочу зняти це звернення із цієї бази. Поїду в міністерство, зроблю все, як це можливо.
Самі не знаєте, що ви наробили.
Поїду в міністерство, напишу заяву, зніму це з карти.
Да, коли?
Та хоч сьогодні поїду. Сьогодні в мене сьогодні шосте. Сьогодні вихідний.
Ні,
Созванюються, є там контакти, пояснюйте.
А нам прийдеться відповідь писати.
Оксана, звісно, прийдеться нам відповідь писати. Ну нічого страшного, нічого страшного.
ну, що слова не підтверджені, да, то, ну, це відповідь
Ну,
Ні, так, Володя, я ж знаю, що це робиться.
перше.
Чого? Надо ж обов'язково щось знайти. Вчора у нас, оказується, пункти обогріву до нас прийшли, а немає у нас пунктів обогріву.
Хай, будь ласка, Нетяжук їде з нами, хай сідає в машину, хай об'їжджає, мені все одно.
Понімаєте? Я ж знаю, що це
Зараз об'їдемо всю. І по всьому кругу, і хоч одну лампу хай знайде.
то ужас просто.
Чесно вам скажу, просто тоді, коли з дитиною розмовляли, розповідалось, вона запитувала за лампочки, а як лампочки горять, оці длінні. Я ж їй розповідав, що можна я закінчу?
Артем, ви попитайте, є малі діти, оно є малі діти, оно є малі діти.
В Бучу здають на утилізацію.
Чуєте, 5 років племінниці, в 5 років, а ви їй розказуєте лампочки, в полігона показуєте їй сміттєзвалище.
Якщо ви це не знаєте, ми в Бучу возимо все на утилізацію.
Покажіть мені ту дитину. Покажіть мені ту дитину.
Цікавить вам дітей.
Я це, ну, в шокі, у мене в голові не вкладається.
Послухайте,
Казки повинні цікавити дітей, якісь мультфільми, вірші.
Ви про що розказуєте? Ви зробили отаку подлу дію, абсолютно неперевірену, і зараз
Так, ладно, все.
це неприємна ситуація склалася, і можемо дуже довго говорити, що це все подло, неправильно.
розказуєте оцю версію.
Давайте ми її вирішимо нормальним шляхом.
Вирішуйте. Я на це реагую должним образом. Я сказала, вирішуйте.
Давайте я напишу тоді.
Вирішуйте. Йдіть до міського голови, оце сразу йдіть, бо тому що міський голова це бачив, на мене розписав. Йдіть до міського голови, показуйте йому, розказуйте. Просто, просто жах, просто жах. О, молодіж, у мене теж син є, 31 рік моєму сину.
Скажіть мені, я так розумію, мені треба в Мінекологію поїхати написати заяву про...
Не знаю куди. Не знаю. Вам і треба йти до мера, розказати, як ваша племінниця це зробила. От. І взагалі офіційно дайте нам розпишіть усе і дайте відповідь нам, комбінату, чого це так произошло.
Не знаю.
Щоб у мене була відповідь.
Давайте я зараз напишу.
Беріть, пишіть, воно, Оксана, ну, заберете людину, у мене ж є робочий процес, напишіть на комбінат і повторне таке пояснення напишіть на міського голову.
Поїхали поїхали.
Оксана, нате, воно на вас розписано, тут, очевидно, є контакти цього міністерства. От. Крім цього, тут є контакти облради. От. Вони там уже в курсі, що є такий наклеп на комбінат. От. Я не знаю, перший раз
Я перепрошую, що так склалося.
на мера, на нас. Да, що тут?
Це просто вийшла помилка.